Восени минулого року придбав на Харківщині в розпліднику Саделіта два персика, посадив їх і садив просто в землю з водою, без підживлень, без корисних речовин, для того, щоб подивитися, наскільки живучі саджанці. І тоді вже весною запланував робити підживлення, яке зараз якраз зроблю, і на їх прикладі покажу, які речовини я додаю до коріння молодих саджанців дерев і кущів, для того, щоб вони далі класно розвивалися і радували нашу родину. Це ось перший персик, сорт Early Crest, ранній, стан класний на початок травня. Бруньки прокинулися, на штамбі я вже навіть тут їх зняв, щоб вони не тягли на себе. Тут формую вже крону, починаю формувати. Будемо давати сьогодні підживлення йому. Це трудяги в саду трудяться. Це другий персик, теж однорічним посаджений восени. Бруньки прокинулися, крону формую вже чашею і штамб теж задаю. Стан мені подобається. Сподіваюся, що вони будуть раді підживленням і будуть ще щасливіші. Під отакі кущі піраканти теж зробимо це саме підживлення. Вони посаджені весною минулого року, класно росли, пережили сухе літо, дуже сухе з травня по жовтень, дощів у нас не було. Але поливав їх періодично для того, щоб вони трималися. А потім, коли в лютому пішло тепло, а в березні жахнули морози, то вони підмерзли. І прийшлося примершу частину прибрати, а зараз пішло в них таке, бачите, відновлення. Посадив їх для живоплоту. Тому теж будемо їх підживлювати тим самим складом, що і персики. Поки Дем'ян поливає порічку, розповім вам, чим ми будемо зараз підживлювати наші рослини.
Ну і почнемо з добрива, бо так вже в головах наших складається, що якщо мова йде про підживлення, то це значить щось треба туди додавати корисне для рослини. Тому перше добриво. Я буду використовувати органічне мінеральне, Хелпрост.
Ну, я це зробив.
Все зробив.
Так.
Супер. Зараз будемо ще поливати. Добре?
Да.
Органічне мінеральне, Хелпрост, БТУ-центр, якому довіряю, подобаються їхні препарати, тому його будемо додавати його в спільний розчин.
Тато, тато дзвонить.
Це ніхто не дзвонить, це я знімаю відео. Побудеш зі мною, я порозповідаю людям, да? Але щоб добриво нормально засвоювалось, потрібно дереву допомогти в цьому процесі. І я вже декілька років використовую як дуже крутий помічник, це мікориза. Це спори грибів, які поселяються на корінні дерев. От де коріння? Має певну площу і розгалудженість свою. А спори грибів на ньому поселяються і роблять міцелій такий грибний, який робить цілу павутину на корінні, і площа коріння значно збільшується. Цей міцелій, це мікориза, так називаємо, вона з корінням зростається і допомагає йому набагато краще засвоювати поживні речовини з ґрунту і добрива те, яке ми будемо додавати. <laughs> Отаке, бачите. Це такий симбіоз співіснування грибного коріння і рослинного коріння. І коли одне одному допомагає, і разом утворюється синергія. Це коли 1 плюс 1 більше, ніж 2. Бо за рахунок мікоризи рослинне коріння отримує більшу площу, краще засвоює ті поживні речовини, які ми йому додамо у вигляді добрива, і краще вбирає вологу з ґрунту. А сама мікориза з рослини бере цукри, які утворюються там внаслідок фотосинтезу, і за рахунок цього живе. І тут дуже важливий момент. Мікориза, вона живе тільки на корінні. І коли це однорічні рослини, наприклад, ви додаєте туди мікоризу, то їх треба кожного року її додавати. А якщо це багаторічні рослини, кущі або дерева, то вона як поселилася на корінні, так і живе. Тому ви можете її в своєму саду просто заселити, і вона далі буде робити свою справу. Тоді весь сад з часом стає як один живий організм. І коли, наприклад, одна рослинка десь слабшає, вона за рахунок мікоризи, яка поширена на корінні, І на інших деревах також, як один такий пласт грибний, мікоризний. Ця рослинка слабша може отримувати поживні речовини із інших і рослин, і ділянок саду, скажімо так, і вологу отримувати, якщо під нею, наприклад, менше. І всьому цьому допомагає якраз мікориза. Вона є в різних формах, в порошку і в рідкій формі. Я в своєму саду в цьому році використовую прям літровий розчин, бо хочу її поселити і вдома тут в саду, і в полі більше, щоб вона працювала в малині, в відновленні також. І це важлива така річ. Цього літрового розчину вистачить відер на 100 води. Можна ними попідливати і кущі, і саджанці, і ті дерева, які ростуть уже, заселити мікоризу, і хай вона собі там робить свою справу. Додамо до розчину також триходерму. Це гриб, який заселяє свій сад, дуже багато робить корисного для дерев, допомагає їм боротися з хворобами, підвищує імунітет. Вона є в порошковому вигляді. Наприклад, жива земля робить порошок, вже картоплю замочував у ній. Це також порадили знайомі виробника з Чернігова. Триходерма також має бути якісна. Тільки єдине, що тут треба спочатку виготовляти маточний розчин на 3 доби, а потім ним уже використовувати його як додаток в основні розчини, там оприскування дерев чи підживлення підкореневе. Також є триходерма від тієї ж живої землі з БТУ центру в рідкому вигляді. Згадую її також в інших відео, бо використовую по оприскуванню по листу і по підживленню також під корінь. Всі ці три складові додам в один розчин. Мікориза допоможе корінню краще засвоювати поживні речовини з органічно-мінерального добрива і вологу також. Гриб буде захищати коріння і рослину від захворювань і підвищувати імунітет, а органічне мінеральне добриво воно буде просто у вигляді молекул засвоюватися рослиною за допомогою коріння і мікоризи. Оце триходерму, мікоризу і добриво розведемо в колодязній воді, щоб не було хлору і хлор не повбивав ці всі гриби і бактерії корисні.
І ці три складові – це складові різної природи, і різних механізмів, і різних принципів, і різних сторін процесу підживлення. Тому вони не можуть бути замінені одна одною. Вони можуть одна одну тільки доповнити і підсилити. І чому якраз в чому і ідея, щоб зробити це підсилення таким синергетичним і подивитися, як воно буде далі працювати на деревах. Все, процес пішов. Головне дотримуватись інструкції в розведенні препаратів. Все, процес закінчено. Дерева і кущі підживлені. Дякуємо, що дивитесь нас. Дякуємо, що доглядаєте за своїми садами. Хай вони вас радують, як і нас. Всім багато любові. До нових зустрічей.